Е, Всім привіт! Я нова вчителька. Е, Я буду знімати. Ну, коротше, зараз я все подробніше розкажу. За- Тут, мабуть, буде більше не влог про перевірку зошитів, а більш про. Ну, е, буду розповідати про себе і що в мене буде за канал. Дивіться, е, сюди я буду вилажувати е, в тобто вчительку мене. Е, Мене звати Лана Вінцевич. Е, Я буду перевіряти зошити і м, буває, я буду викладати відео на ось цей ось телефон, тому що це маминий телефон, а це мій телефон. Тобто я буду або сюди скидувати, або сюди. Або е, тобто перевіряйте, е, якщо не буде відео продовження там або чогось іншого, то перевіряйте і- або цей телефон, або ось цей ось. Погнали! Знакомлю з своїм класом. У мене клас такий: перший Л. Перший. М, Це у мене Матвієнко Вероніка. Далі в мене е, Команчий Богдан. Далі Алієнчева Маргарита та Небовий Ба- Матвій. Богдан хотіла сказати. Да, ума, звісно. Не Небовий, а Небовий. Ось це мій бакл- блокнот, там, де я записую е, всіх. Тобто, наприклад, я записую там, ем, хто зараз є, кого немає, е, оцінки записую і так далі. Тут з кодиком, звісно, щоб, типу, ніхто не міг змінити з- оцінку. У мене один олівець, одна чорна ручка та одна проста ручка. Зараз поки всім пока, я буду вже викладати відео в іншому, в іншому відео, як би сказати.